Я вірю, Україна переможе. Я знаю, вона вистоїть в борні. Якщо сини найкращі насторожі, незламні, гідні у житті. Немає більше армії такої, та б де б воїн серце добре чисте мав, і душу неозлоблену в двобої зберіг, а людям спокій дарував. Тепліє в серці від очей ласкавих, тривога гасне від кількох лиш слів. Героям зичим перемоги, слави вам найдорожчі, щирий наш уклін.
Україна, близько перемога, ми є сильні, ми все зможем, ми є разом, ми єдині, бо ми вірні Україні.